Ніжинський прогрес – підприємство державне, а ось замовлень від держави вже багато років не було. Високоточна зброя збирається саме з їх комплектуючих. Люди є, виробнича база збережена, є й замовлення від Індії та Пакистану. Але не для своєї армії. Тепер ситуація зміниться, підкреслює відповідальний за розвиток Чернігівщини, керівник Державного управління справами адміністрації президента Сергій Березенко. За дорученням глави держави він приїхав на Чернігівщину, аби сприяти укладанню контрактів між Укроборонпромом та нашими підприємствами.
Дуже добре, що з'явилися замовлення. Дуже прикро, що ці замовлення пов'язані з, з війною фактичною і антитерористичною операцією на Сході. Але ми повинні використати цей час для того, щоб підняти підприємство.
Державну підтримку працівники «Прогресу» оцінили високо. Вони хочуть працювати для своїх військових.
Ми чекали цього давно, тому що ми вже так втомилися. Хочемо працювати, працювати.
Анатолій Кудря працює в цьому цеху вже тридцять п'ять років. Має досвід, яким готовий ділитися з новачками, які прийдуть сюди працювати. Прийдуть, бо з'явилось державне замовлення, а значить нові робочі місця. І будуть надходження до бюджету.
В цьому році ми вперше таки отримали замовлення від нашого Міністерства оборони на виготовлення ракет точного попадання по цілям. Значить, це дуже гарно. Ми відправляли вже багато років це і на Індію, і на Пакистан ці ракети, виготовляли в Україні, але для своєї армії нічого не робили. А в цьому році ми вперше отримали замовлення і на комбатовські, і на Р К два С ракети, і збільшилося замовлення і в нас на заводі. І в нас розроблено дуже хороший вироб «Адрос», який захищає вертольоти від попадання ракет теплонаведення.
Серед техніки, яку продемонструвала президенту на полігоні у Десні, і розробки Чернігівського заводу радіоприладів. Чезара теж має шанс відродити колишню міць. Сергій Березенко підкреслює, неприпустимо, щоб таке підприємство мало борги та простоювало.
Наша задача не втручатися, прекрасні фахівці, генеральний директор, великий професіонал і вся команда. Наше завдання спільно зараз домовитись таким чином, щоб Чезара отримала державне замовлення. Правильно розумію? Якщо ми будемо мати, якщо ми будемо мати переконання в тому, що є, будуть кошти, і якщо ми зробимо стільки-то одиниць продукції, вони будуть викуплені, то підприємство буде розвиватися, будуть з'являтися нові технології, будуть інновації, і це найголовніше.
Трек М, Тандем два, Панорама два П – оборонні розробки колективу Чезари. Проте підприємство не має державного замовлення.
На сьогодні підприємство не має державного оборонного замовлення.
Е, Є тільки обіцянки в плані того, що десь там в кінці е, поточного місяця або наступному місяці буде державне оборонне замовлення через Житомирський бронетанковий завод чи Київський бронетанковий завод. Ми самі в змозі сьогодні виробляти, розробляти техніку, супроводжувати, забезпечити сервіс.
Сьогодні на Чезарі працює лише тисяча сто людей. Гостро стоїть потреба у фрезерувальниках та токарях, інженерах-конструкторах. Колись і тут працювали тисячі, а сьогодні лише двадцять. На державному підприємстві сто сімдесят перший Чернігівський ремонтний завод кадрів вже давно не набирали. Не було потреби. Є цеха, кран, балки. Оце і весь виробничий потенціал. Керівник підприємства каже, без допомоги держави державному підприємству не обійтись.
Неделю назад подписали контракт с Министерством обороны на ремонт э, шести автомобильных кранов. Сейчас идет комплектация людей, набор людей для ремонта это самое. То есть мы этим вопросом как раз этим занимаемся.
Відповідальний за Чернігівщину Сергій Березенко переконаний, послуги заводу знадобляться державі, адже для реалізації запровадженого урядом проєкту «Стіна» потрібна техніка. Тут зможуть ремонтувати екскаватори та грейдери, що зводитимуть укріплення на кордоні з Російською Федерацією. Військові дії на Сході змушують державу озброюватись, але є й інша війна, підкреслює Березенко, економічна. Інакшого виходу немає, як укріплювати свої економічні позиції. Тому важливо розвивати промисловість. Нові вимоги часу швидко зрозуміли на іншому чернігівському підприємстві «Сівертекс». Тут щомісяця шиють сто п'ятдесят наметів для АТО – новинка на українському ринку. Це замовлення від держави і, аби його отримати, було збудовано навіть окремий цех. На цьому зупинятися не будуть. Хочуть отримати замовлення і на форму, теж нового зразка.
Мы и работаем, и выполняем держзамовлення. И есть желание сотрудничать. Мы можем изготавливать форму, можем разрабатывать форму.
Тож Чернігівщина може отримати нові робочі місця і надходження від податків, а Укроборонпром – дешевші деталі, зроблені в Україні. Президент ставить завдання оснастити нашу армію сучасною технікою, але при цьому повинен бути використаний виключно вітчизняний потенціал. Вже під час засідання Ради регіонального розвитку Сергій Березенко наголосив, програма імпортозаміщення має діяти.
Ми розуміємо, звідки йшов імпорт в нашу оборонну галузь з Росії, яка сьогодні є країною-агресором. І це імпортозаміщення призведе до того, що ми без залежності від Росії і комплектуючих з Російської Федерації зможемо робити кінцевий продукт.
Дешеві деталі вітчизняного виробництва, та й не тільки, здатні виготовляти підприємства Чернігівщини, підкреслює голова облдержадміністрації Валерій Куліч.
Основна мета цього нашого засідання – це зібрати зацікавлених керівників підприємств, тому що на сьогоднішній день, на превеликий жаль, і ті керівники, які працюють в Чернігівській області, вони Не знають, з якими питаннями можна, в чому є, в чому держава на сьогоднішній день потребує їхньої підтримки, які замовлення вони можуть розмістити.
В Укроборонпромі, в свою чергу, обіцяють працювати з підприємствами будь-якої форми власності і навіть готові вже сьогодні робити предоплату на замовлення. Тож тепер підприємства, які простоювали роками, мають шанс відновити роботу, отримавши державне замовлення.
Вот по задаче президента Украины и благодаря тому, что Сергей Иванович Березенко э, координирует Черниговскую область, э, мы можем восстановить промышленный потенциал Черниговской области. Задача, которая ставится, это э, увеличить загрузку промышленных предприятий, э, тем самым восстановить сам промышленный потенциал Черниговской области.
Є завдання керівництва держави, особисто президента держави, який є, до речі, керівником Ради національної безпеки і оборони, про те, що кожна копійка, яка виділяється на бюджет розвитку Збройних сил, вона має йти через українські підприємства.
Наші виробники скористалися можливістю і почали рекламувати свої розробки замовникам. Хвалитися є чим, і вже є зацікавленість Укроборонпрому. В області буде постійно представлений співробітник концерну, і він безпосередньо взаємодіятиме з промисловцями. Проблем не буде, як запорука цього меморандум про розширення співпраці державного концерну «Укроборонпром» з підприємствами Чернігівщини.